Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Артем Ситник підтвердив отримання антикорупційним бюро документів про нібито існування чорної каси українських політиків, зокрема регіоналів, у домайданівські часи. Передав матеріали колишній перший замголови С Б У Віктор Трепак. І це сталося через півроку після відставки пана Трепака. Якщо йому вірити, йдеться зокрема про общак, чорну касу Партії регіонів, хоча виплати відбувалися не лише за президента Віктора Януковича. Сума виплат близько двох мільярдів доларів. Водночас пан Трепак не назвав жодного прізвища, хто кому виділяв ці гроші з так званого общака. Як стверджують деякі експерти, про чорну бухгалтерію регіоналів згадали лише зараз через завершення, так би мовити, компромісу між колишньою та нинішньою владою та заради підняття рейтингу влади чинної. Отже, по кому вдарить зараз чорна каса політиків минулого і чи не перетвориться цей скандал на чергову мильну бульбашку, про яку швидко забудуть? Будемо говорити про це в студії прямого ефіру з народними депутатами. Парламентарем від блоку Петра Порошенка Олегом Петренком. Вітаю вас, пане Петренко. А також його колегою по раді, людина, яка не входить до будь-якої фракції, але є членом міжфракційного об'єднання «Укроп», ми уточнюємо це перед ефіром, звісно, хоча і так це знає, Віталієм Купрієм. Вітаю вас, пане Купрій.
Вітаю вас.
Ну, а перед тим, як ми докладніше почнемо говорити, власне, наведемо дослівну цитату з інтерв'ю тижневику «Дзеркало тижня», так би мовити, винуватця сьогоднішньої програми пана Трепака, який свого часу минулого року очолював С Б У управління боротьби з злочинністю та корупцією, лише зараз згадав про існування так званої чорної каси з боку регіоналів і не лише їх. Отже, Віктор Трепак в інтерв'ю «Дзеркало тижня».
Серед фігурантів цих матеріалів посадові особи найвищого рівня, міністри та керівники відомств, народні депутати, відомі політики, громадські діячі, представники міжнародних організацій, судді, зокрема найвищих судових інстанцій. Отримувачами хабарів були представники багатьох політичних партій, як провладних, так і опозиційних, в часи правління Віктора Януковича. Колишній перший заступник голови С Б У Віктор Трепак. Видання «Дзеркало тижня», двадцять сьоме травня дві тисячі шістнадцятого року.
Ну, як я вже зауважив, Артем Ситник підтвердив те, що ці документи пан Трепак справді передав Національному антикорупційному бюро. А сьогодні на своїй першій прес-конференції як голови Генеральної прокуратури України Юрій Луценко теж підняв цю тему цих документів, так званої чорної каси регіоналів, і не лише їх. І своє ставлення пан Луценко висловив до появи цього скандалу.
Я мав сьогодні розмову із спецпрокурором Спеціальної антикорупційної прокуратури паном Холодницьким. Назар Іванович проінформував мене, що поки що нема навіть провадження, бо вони аналізують. Їхній аналітичний підрозділ аналізує зараз документи з тим, щоб визначитися з його подальшою долею, але ми вже домовилися про співпрацю департаменту пана Горбатюка, який розслідує е, справи злочинів часів Януковича, у даному питанні. Єдине, що можу вам сказати, що на документах, я спеціально це перепитав, підписи є.
Тобто це не просто набір цифр і прізвищ, там є підписи. Хто це вам може сказати або не сказати тільки слідчий. Коли буде оприлюднено списки Трипака, ви, я думаю, без подиву дізнаєтеся, що фінансували зовсім не партію регіонів, а зовсім інші партії, в тому числі дуже гучні на сьогоднішніх виступах з парламенту. Ну, я б сказав, найгучніші. Тому рано чи пізно такі речі випливають.
Рано чи пізно такі речі випливають. Пане Петренко, чому лише зараз ці речі випливли? Після того, як пан Трепак уже півроку не є на своїй посаді, після того, як понад два роки як переміг Майдан?
Чому виплили, це час покаже. Звісно, що це не випадково. Всьому є своє пояснення насправді. Що за списки, знаєте, зараз коментувати щось, ну, дуже складно, тому що ніхто, крім тих, хто аналізує зараз ці списки, уявлення навіть не має приблизного, про кого, про кого там може йти мова. Я точно знаю одне, що вони такі списки і чорна бухгалтерія, вона точно існувала. Так само, як у всіх інших політичних партій, і минулих, і нинішніх. І хотілося б, щоб це не тільки... От, дійсно, хотів, ну, мені подобається, що такого це набирає гучного інформаційного масштабу. Не хотілося б, щоб це просто було як засіб тиску на когось, оприлюднення цих списків, цих матеріалів, цієї чорної бухгалтерії, а щоб це стало початком, можливо, якогось очищення взагалі нашої політики від чорної бухгалтерії і взагалі від...
Зараз вона є, от ви як представник блоку Петра Порошенка.
Я говорю про партійний, я не належу до жодної партії,
Член фракції? Член фракції.
член фракції. Ну, ми, мене точно ні, ніколи не стосувались жодні якісь чорні бухгалтерії, але е, там, де мова йде про фінансування когось, чогось, е, то, ну, звісно, що це фінансування, як і раніше, воно все відбувається, е, ну, знаєте, е, тими коштами, які, е, ну, мабуть, джерелом їх є ті ж самі офшори.
Навіть так.
Ну, як, як варіант.
Е, пане Купрій, до вас запитання. А ви як? <laughs> Собчака не отримуєте гроші?
Да. Ви знаєте, я як правник хочу прокоментувати заяву Юрія Луценка. Він підкреслив і погодився з позицією антикорупційного прокурора Холодницького, що вони є порушниками закону. Холодницький і Луценко є порушниками кримінально-процесуального закону, тому що декілька днів тому, коли вони отримали ці списки, вони мали впродовж двадцяти чотирьох годин внести відомості про злочин в Є Р Д Р і розпочати досудове розслідування.
Чому?
Не передбачена в законі така форма, як аналіз документів, читання документів.
І даруйте, ви маєте на увазі саме пана Холодницького чи Артема Ситника?
Про... Пан Холодницький, ну, Ситник, Холод-, Холодницький контролює, це всі, це все одна і та ж контора. А генеральний прокурор також відповідає за це все. Він вища посадова особа, яка бореться з корупцією. Тобто вони зараз роблять це все не в, ну, не в спосіб, передбачений законом.
Зі свого боку, щодо пана Трепака, я хотів би заявити, я його дуже поважаю за його позицію по, по Корбану свого часу. Він не захотів брати участь в цих, значить, політичних переслідуваннях по брилянтовим прокурорам, ви знаєте його позицію, але він поступив, ну, я скажу, вчинив, як вчиняє правоохоронець, передав в правоохоронні органи. Що зараз може відбутися? Відкриється кримінальне провадження рано чи пізно. Для чого воно відкриється? Не факт, що з тому покарати винних, знайти істину там і припинити злочин. А для того, щоб покрити потім е, завісою цей таємницею слідства ці документи, і щоб е, потім суспільство ніяк про них не дізналося. Я вважаю, що треба ще до того, як воно потрапило в антикорупційне бюро, як от на кшталт панамських офшорів, оприлюднити це в інтернет, ну не знаю, маса способів, як це можна зробити. І тоді суспільство побачить і не буде можливості братися.
Ви, як народний депутат, маєте можливість отак звернутися до пана Ситника з такою, ну не знаю, вимогою чи проханням, як правильне слово вжити?
У мене сотня звернень до Ситника і до Холодницького. Вони мене вважають одним із самих активних депутатів, які борються з корупцією, але жодної по моїй заяві вони жодного справи до суду ні, ні до чого не довели. Це корупційний орган, не антикорупційний, а корупційний. Це моя заява, я вже давно її е, заявляю.
Назбирати більшість голосів у Раді постановою.
Да. Це, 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 ну, хто, хто зараз більшість?
Можна це зробити? Ініціювати?
Ви розумієте, чи я зараз більшість? Це позиція до тих, хто, ну, скажу, таких як колишні працівники ес бе у, які хочуть оприлюднити інформацію. Я вважаю, що не передавати, передати потім можна буде, оприлюднити. Оце саме головне було. Оце би.
Пане Петренко, ви теж вважаєте, важливо вже зараз прізвище нарешті назвати, адже Трепак нагнав інтриги, а жодного прізвища не називає.
Абсолютно погоджуюся на сто відсотків і готовий як депутат, там, інструментарієм депутатським, там, звернення, запити, вимагати, надати цю,
При тому, що ви представник тієї більшості, про яку казав ваш колега по раді і зараз по ефіру.
на, на, надавати цю інформацію, тому що, ну, інакше це виглядає не досить якось коректно в тому плані, що якщо говорити про слідство, то витік інформації такий, що от там є якась чорна бухгалтерія, якісь списки. Для слідства це точно не є добре. Але якщо для слідства, якщо для вже говорити, якщо виносити в інформаційний простір, то вже сказав А, говори, говори Б, і дійсно це важливо знати, і щоб потім, насправді погоджуюсь, щоб потім е, жодне це прізвище в цих списках не було там десь, в, не загубилось про, про, в, в цьому самому процесі аналізу.
<laughs> Це, це, це маячня повна.
Ну так у вас є можливість. Сесійний тиждень починається до канікул ще парламентських є час. Можете навіть удвох, я не знаю, як це робиться.
Ну, ви знаєте, яка буде відповідь представника правоохоронного органу? Відповідно до рішення Конституційного суду заборонено депутатам втручатися, давати вказівки слідчим. Ми вже це все знаємо. Ми вже мільйон раз зверталися, мільйон раз отримали такі відписки. Я вважаю, що оце саме корупційний орган, який очолює Ситник і Холодницький, вони зроблять все, щоб вибірково розслідувати, не надавати суспільству повну інформацію. Але я, ну, дуже сподіваюся, що у пана Трепака є копії відповідні, і що він все-таки, ну, Тим або іншим чином доб'ється того, що вони будуть оприлюднені.
А пана Луценко, нового, ну вже не зовсім нового генпрокурора, є можливість самому проводити це розслідування? Чи це тільки прерогатива відомства Ситника?
Абсолютно може. Абсолютно може, якщо захоче, він все може. Не, не треба ховатися за цим. Я коли, до речі, його обирали, він сказав, я не буду розслідувати злочини, поточні злочини вищого керівництва держави, тому що є відповідний орган. Я скажу, неправда. Подання про зняття недоторканості з депутатів теж буде вносити антикорупційний орган. Ви повинні контролювати, ви вища посадова особа в цій сфері. Тому тут, тут треба дивитися на це все.
Отже, нагадаю, що сьогодні в ефірі Радіо Свобода ми говоримо про цей скандал, ініційований колишнім першим заступником голови ес бе у паном Трепаком, про нібито існування чорної каси партії регіонів в часи Януковича, не лише цього президента, з гостями студії, народними депутатами Віталієм Купрієм та Олегом Петренком. До нашої розмови маєте змогу долучитися ви, шановні дозвонювачі, якщо набираєте номер Києва нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. І це набрав уже номер один з наших глядачів, слухачів. Будь ласка, маєте змогу поставити своє запитання. Добрий день.
Добрий день вам. Ви запитували для чого. Так протлумачте слова генерального прокурора, який заявив, що е, там е, гуч, гучні, гучні депутати і особливо фракції, які зараз є надзвичайно гучні, як це розуміти, ну можна зрозуміти, е, авансували і, і всі, всі вибори чи невідомо що. Так хто ж зараз гучний? Пан Ляшко. А чому гучний? А тому що сказав, завтра знову буде блокувати е, трибуну Верховної Ради для того, щоб не створити е, комітет по розслідуванню офшорів.
Ш- Шановна дозвонечко, даруйте, я, до речі, не знаю, як до вас звертатися, як вас звати, ви не представилися.
А хто в офшорах? Ольга Іванівна.
Ольга Іванівна, ну пана Ляшка немає зараз в студії, не він оприлюднював ці документи, можна будь-які закиди на його адресу адресувати. А для нинішньої влади з чим пов'язаний цей скандал, як ви вважаєте, чи вона не при чому?
Я не на його адресу, я тлумачу, я тлумачу слова генерального прокурора.
Зрозуміла ваша позиція, звісно, маєте на неї право. Я трошки доповню нашу дозвонювачку. Е, взагалі, дійсно, може, це робиться для того, щоб от такі різкі критики чинної влади, ті ж самі журналісти, деякі з них зараз народні депутати, на кшталт Сергія Лещенка, можливо, ви, пане Віталію, просто мали змогу ще раз порушити питання, яка влада погана, як вона нічого не робить, і не більше того. Погоджуєтеся, пане Купрій?
<laughs> Скільки можна порушувати? Вже треба якісь дієві шляхи для того, щоб вийти з цієї кризи. Я взагалі вважаю, от повернулася Надія Савченко. У мене зараз є такі підстави вважати, що її зараз одурманюють десь з боку адміністрації президента, з боку Тимошенко. Їй не надають повну картину інформації, намагаються її виштовхнути з України там в ПАРЕ, щоб вона тут не брала участь, скажімо, в розбудові держави. Я думаю, надати треба інформацію, як одному з лідерів нації, яку довіряє люди, щоб вона заявляла і щоб вона вимагала, скажімо, про створення Т С К тих самих, правильно, про денонсацію угод з Російською Федерацією, які зараз існують чинні, про Чорноморський флот, про все, які заблоковані були тоді Гройсманом, зараз Парубієм.
Я думаю, що нам треба знаходити якісь лідери в державі, яким суспільство довіряє.
Ви бачите таким лідером Надію Савченко?
Ну, поки що, да, я буду допомагати їй розібратися в цій ситуації. Не захоче вона йти цим шляхом, піде там шляхом іншим, ну, ми будемо тоді по-іншому діяти.
Пане Віталію, ви ж як представник міжфракційного об'єднання «Укроп», чому я на цьому наголосив на початку програми, е, деякі оглядачі стверджують, що коли того ж самого Юрія Віталійовича Луценка призначали таки нарешті генпрокурором після цієї тривалої прокуріади, після звільнення пана Шокіна, е, частина людей, яких пов'язують з великим підприємцем, олігархом Ігорем Коломойським, вона підтримала кандидатуру Луценка.
Ну, ми не скажемо, там пов'язують, частина людей, які входять в міжфракційне об'єднання «Укроп», підтримала кандидатуру Луценка. В партії ми це питання не обговорювали. Це було, скажімо, особисто хто як хотів, як, хто повірив Луценку, хто його може знати. Я знаю його дуже давно. Я голосував проти і завжди піддавав його жорсткій критики. І, до речі, хотів заявити, що не все так чесно. Не тільки у, там хтось з «Укропа» проголосував. Юлія Тимошенко з «Батьківщини» зробила все для того, щоб Юрій Луценко став генеральним прокурором.
Яким чином?
Через Андрія Кожем'якіна, голову комітету з правоохоронної діяльності, який протягнув, пропихнув незаконно оці зміни до закону, які дозволили Юрію Луценку стати.
Угу.
Я заявляв йому це, розумієте, але, на жаль, ніхто не прислухався.
Пане Олеже, ви ж не просто політик, ви людина, яка зі зброєю в руках відстоювала незалежність України і боронила її від агресора Росії. Ви були в Азові, потім стали політиком. Ви не з тих політиків, які відсвічують раді камуфляжем заради рейтингу і так далі. Вам не боляче спостерігати, як зараз, через понад два роки після перемоги Майдану в Україні борються у лапках з корупцією? Що ви скажете з цього приводу?
Ну, знаєте, дійсно, я політик, політиком я навряд чи я і, і зараз не вважаю себе. І так, звісно, розчарування є. Розчарування є, і е, навіть тоді, коли мені запропонували, коли я ще був в Азові, в мене навіть думок не було там, про якусь політичну кар'єру, що я там буду депутатом Верховної Ради. От, от коли я погоджувався на те, щоб там мене запропонували мою кандидатуру висунути і підтримати на виборах, то там, звідти, після Майдану, з фронту, ну, ми, от, була впевненість така, що тут, ну, поки ми там воюємо, що тут все насправді змінюється набагато більше.
Пане Петренко, що заважає? Дивіться, що заважає? Система, яку неможливо зруйнувати.
Я, е, я думаю, що все ж...
Петро Олексійович Порошенко, лідер вашого блоку, фу, формальний, чи як його назвати.
Я, е, я думаю, що все ж таки, знаєте, якась там, не знаю, можливо назвати доброю волею, да?
Інші причини.
Тому що якщо говорити про законодавство, то, ну, про антикорупційне законодавство, наприклад, я думаю, що на сьогоднішній день воно вже в одно, одно з найдосконаліших в світі, мабуть, але результатів не дає.
Нема політичної волі.
Якщо, ну, не хочу ідеалізувати ні в, ні в якому разі там президента Білорусі, там я, я думаю, що антикорупційне законодавство в них взагалі, ну, не знаю, але думаю, так, що воно досить примітивне, але корупції в країні немає майже.
А сам Олександр Григорович ви вважаєте чистий з точки зору корупції?
<laughs> Тому, тому е,
А сам Лукашенко чистий ви вважаєте? Янгол Божий?
Тобто Як в Грузії було.
Я ж, ну, я, я жодного разу, жодного скандалу корупційного пов'язаного з Лукашенком не, не чув.
В Україні потрібен Лукашенко тоді, так?
Я не кажу, я ж не ідеалізуючи, я просто як приклад того, що є примітивне антикорупційне законодавство і корупції нема. А в нас вже досконале, в його досконалюємо, вдосконалюємо, а, а результату...
Пане Петре, ну дивіться, ну ви ж спілкуєтесь з вашими колегами по блоку Петра Порошенка. Ну от якось ви ж говорите це не тільки зараз в студії Радіо Свобода.
Я не досить часто спілкуюся.
Ну ви ж буваєте в Раді?
Ну так, працюю.
Берете участь власне в засіданнях? Це ж ваш обов'язок депутата.
Працюю, приймаю участь в засіданнях.
Ну що заважає? Що заважає? Ну от як ви вважаєте? Ну, добре, ви сказали, законодавство більш-менш, не більш-менш, а доволі гарне.
Ми, ми як законодавці, є, е, так, я голосував е, і, ну, сподіваюсь, що буде, що, що буде якийсь результат, е, тому що, ну, не знаю, там прес-конференцію сьогодні Юрій Віталійович давав і...
Ви за, за Луценка голосували? Як прокурора? Так. Угу. Посадить він трьох любих друзів, як ви вважаєте?
<laughs> Ну, можливо, чиїх, чиїсь, і, і когось, друзів якихось там інших людей. Я думаю, дивіться, ну...
Я зараз я надам слово.
Якщо говорити вже, вже про генерального прокурора і те, що там сьогодні прес-конференцію, буквально, буквально я так не всю прес-конференцію бачив, але шматочок, то ну, жодного не було генерального прокурора в історії України, мабуть, і жодної країни світу, щоб він на прес...
Так, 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 так.
не, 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 бу... не говорив якісь речі, там, я не, не зможу перемогти корупцію, я не наведу лад в корупції, я не, я не проведу реформ.
Так, так, так.
Звісно, звучить все оптимістично. І е, десь, можливо, має пояснення те, що там, наприклад, е, перехідний період він дає собі там ті ж сто днів для своїх заступників деяких, е, тому що стоїть два завдання перед Юрієм Віталійовичем зараз. Перше – це реформувати прокуратуру, а друге – якмога швидше дати результат по тих справах.
Ви сподіваєтеся, він впорається з цим? Ваше враження.
Я сподіваюся. Ну, знаєте, ну, якщо не сподіватись, то що ж тоді?
Ну добре.
Да.
Пане Віталію, ви щось хотіли сказати?
Я, да, я вважаю, що Юрій Луценко вже почав з брехні. І він, до речі, по слову і ділу, така громадська організація, проаналізувала, як він був народним депутатом. Так от, один із трьох вип керівником фракції, народним депутатом, він е, дві третини своїх обіцянок не виконував, він брехун.
Керівником фракції.
Так от він почав, він заявив, що я не буду полі... займатися політичним переслідуванням. Але по Саакашвілі, е, подивіться, будь ласка, обшуки, там, вилучення документів, все це можна було зробити абсолютно іншим шляхом, не залякувати. Це перше питання. По-друге, подивіться, кого він бере собі в заступники. До речі, залишаючи старих заступників, ніхто про це не каже. Юрій Столярчук, який підозрюється тому, що він там порушив законодавство під Березенка на двісті п'ятому окрузі в Чернігові. Матіос, який покривав злочинців, державних зрадників з ес бе у, такий капітан Шляпкін.
Ну, таке різкі у вас звинувачення.
Да. Ні, так це серйозні.
Пан Матіос не сидить зараз в студії, не має змоги вам відповісти.
І він не відповість, тому що він покрив злочин. Я ж займався цими питаннями дуже ретельно. Е, взяв Валентину Теличенка, яка зробила все, щоб забрати апеляцію з справи Гонгадзе Пукача, яка тисла на Пукача, ми це все знаємо, для того, щоб він оговорив і не вказав реальних замовників. Оце зараз оточення буде оточувати нашого генерального прокурора. Це шлях в нікуди, я вам скажу.
Ну що ж, я бачу, не дуже оптимістично ви налаштований, пане Купрій.
Ну, по Луценку ні, однозначно.
Але пан Петренко все ж таки висловлює певні сподівання, що цей скандал з чорною касою, яку оприлюднив колишній перший заступник голови С Б У пан Трепак, він все-таки буде розслідуваний, правильно розумію? І будуть якісь результати нарешті. І наголошую, що пані Теліченко і пан Матіос, і будь-які названі в цьому ефірі особи, тим же паном Купрієм, мають змогу теж висловитися в ефірі Радіо Свобода з приводу пред'явлених на їхню адресу звинувачень. Я вам дуже дякую за участь в цьому ефірі. Побачимо, що буде далі з цим скандалом. Привів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.